Давай ще раз початок, і може там буде веселіше.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами AGROLIFE. Сьогодні ми знаходимося у Заріччі на Закарпатті в розсадному відділенні, де росте білоголова капуста пандіон. Фермери, у яких ми зараз знаходимося в гостях, вирощують білоголову капусту вже понад 15 років. І за цей період вони вже мають свою технологію, яка дає їм вдалий і стабільний врожай. Посів був 25 листопада у такі дерев'яні чеки, наповнені торфосумішшю. Відстань між рослинами 2 см. 20 грудня розсаду пікірували у 54-ту касету. Через тиждень пролили укорінювачем Радіфарм і через 2-3 дні побризкали медяном для профілактики грибкових захворювань. Сьогодні 17 січня, через 10 днів цю капусту планують висаджувати на постійне місце вирощування. Для кращого отримання сходів температура у розсадному відділенні 20-22 градуси і після отримання сходів 16-18. Її знижують для того, щоб розсада не тягнулася. У даному розсадному відділенні є опалення і дві плівки для кращої термоізоляції. Важливо не допускати перезволоження і обов'язково провітрювати парник. Фермери обирають цю капусту за її ранньостиглість, рівномірність віддачі врожаїв та стійкість до хвороб. Ми плануємо і надалі показувати вам етапи вирощування цієї капусти, тож підписуйтесь на нас в соцмережах та слідкуйте за новинами.